Робиться все дуже швидко. Змішую лише вінчиком 3 яйця, дрібка солі. Поки буду взбивати яйця з цукром, потрібно поставити розтопити вершкове масло. Зараз всипаю 125 грамів коричневого цукру. Можна і білий звичайний. Також буде смачно, я готувала. І водночас сюди ж додаю ванільний цукор. Поки буду змішувати яйця з цукром, потрібно поставити розтопити вершкове масло 125 грамів. Беру окрему ємність 125 грамів. Зараз зважу, скільки в мене тут, і розтоплюю. Все, змішую яйця, поки в мене топиться масло. Потрібно лише все об'єднати. Не потрібно нічого взбивати, тобто не потрібен буде ніякий комбайн. Лише все збиваю, змішую. Сюди додаю 250 мл молока. Також змішую. І, до речі, бажано одразу увімкнути вафельницю, щоб вона грілася. Все, масличко в мене розтопилось. І зараз ось тако помішуючи, я вливаю вершкове масло. До речі, я пробувала і з рослинною олією, також дуже смачно виходить, але вони трішки сухіші. Тому дивіться, як вам краще. Також ретельно все розмішую. Далі чайна ложка розпушувача, додаю 150 грамів борошна. У мене тут, до речі, декілька секретиків, тому ділюсь з вами. Але ж нам дуже смакує. Не знаю, наскільки це класичні бельгійські вафлі, але ж все одно, я ж кажу, смачно дуже. Далі я беру 50 грамів мігдального борошна. У мене ось таке. І також додаю його сюди. Далі розмішую борошно з розпушувачем і також поступово додаю до загальної маси. Ретельно розмішую і ще додаю 50 грамів крохмалю. В мене кукурудзяний, ось такий, але ви можете брати і картопляний. Також гарно виходить. І розмішую, щоб не було грудочок. Вафельниця в мене вже нагрілась. Тісто готове, можна смажити. Я нічим не змащую пластини. Взагалі. І наливаю ось таким чином десь по 2 столові ложки.
Та смажу 4 хвилинки. 4 хвилинки, зелененька загорілась і виймаю. І ось така смакота виходить. Вони неймовірно смачні, аромат стоїть, мабуть, на увесь будинок. І ось така купка смакоти в мене вийшла. Година часу разом з прибиранням після. Вони неймовірно смачні, хрумкі, пухкі всередині. Поки готувала, дві вже з'їла. Ми вафлі їмо з ось такою карамелью. Також дуже смачно полити. Можна кульку морозива, там вже на ваш смак. Але ж повірте, це дуже-дуже смачно.